Правильні і неправильні звичайні дроби. Порівняння дробів. Вправа дев'ятсот сімдесят сім. Із дробів випишіть усі, які є правильними, неправильними, дорівнюють одиниці і більші за одиницю. Дріб три четвертих. Такий дріб є правильним, оскільки його чисельник менший від знаменника. одинадцять десятих. У цьому дробі чисельник є більшим від знаменника, значить такий дріб є неправильним. вісім сьомих теж дріб неправильний. Чисельник більший від знаменника. сто сто перших. Такий дріб правильний. дванадцять сорок третіх. Теж правильний. двадцять сім двадцять сьомих. Такий дріб неправильний. Отже, дріб є неправильним, якщо його чисельник більший від знаменника або йому дорівнює. п'ятнадцять двадцять третіх. Правильний звичайний дріб. вісімдесят сім дев'ятих. Неправильний. Чисельник більший знаменника. І дев'ятнадцять дев'ятнадцятих теж неправильний. Чисельник дорівнює знаменнику. Дроби дорівнюють одиниці тоді, коли чисельник дорівнює знаменнику, оскільки риска дробу – це дія ділення. Значить, серед неправильних дробів у нас два дроби, двадцять сім двадцять сьомих і дев'ятнадцять дев'ятнадцятих дорівнюють одиниці. І більші за одиницю. Серед неправильних дробів вибираємо ті, в яких чисельник більший від знаменника, а не дорівнює. одинадцять десятих більший за одиницю, вісім сьомих і вісімдесят сім дев'ятих. Так, подібна вправа дев'ятсот сімдесят вісім додому. дев'ятсот сімдесят дев'ять. Запишіть усі правильні дроби зі знаменником дев'ять. Правильні. Тобто ті, в яких чисельник менший від знаменника. одна дев'ята, дві дев'ятих, три дев'ятих, чотири дев'ятих і так далі.
І останній вісім дев'ятих. дев'ятсот вісімдесят додому. дев'ятсот вісімдесят два. Порівняйте числа. одна п'ята і три п'ятих, дев'ять одинадцятих і шість одинадцятих і так далі. Порівняйте, отже, визначте, яке із чисел є більшим. Або ж, якщо числа рівні, то поставити знак рівності. одна п'ята і три п'ятих. Більшим є дріб три п'ятих. Знаменники таких дробів рівні, то більшим буде той дріб, у якого чисельник більший. дев'ять одинадцятих і шість одинадцятих. Знаменники рівні, чисельник дев'ять і в другому дробі чисельник шість. Отже, дев'ять одинадцятих більше від шести одинадцятих. Аналогічно. Так, три дев'ятих і дев'ять дев'ятих. дев'ять більше трійки. Уважно дивимося на знаменники. Якщо знаменники рівні, то дивимося на чисельники. І більшим буде той дріб, у якого чисельник більший. Так, як порівняти звичайний дріб із числом один? Якщо у нас дріб неправильний, то він більший за одиницю. Якщо дріб правильний, то такий дріб менший за одиницю. І так завжди. Тобто одиниця більша за будь-який правильний дріб. І одиниця менша від будь-якого неправильного дробу. Окрім такого, в якого чисельник рівний знаменнику. шість шостих і сім сьомих – це неправильні дроби, і ці дроби дорівнюють одиниці. Отже, знак рівності. дев'ятсот вісімдесят три додому. дев'ятсот дев'яносто. Знайдіть усі натуральні значення х, а ми знаємо, що найменше натуральне число один, а найбільшого не існує, для яких дріб х восьмих є правильним. Друге, дріб шість розділити на х є неправильним. І дроби х п'ятнадцятих і дев'ять розділити на х одночасно є правильними. Перше. Х дорівнює. І запишемо значення, які може, яких може набувати х натуральних.
Щоб дріб був правильний. Значить, одиниця менша від восьми, двійка, трійка, чотири, п'ять і так далі. І до семи. Якщо взяти замість х вісім, то вісім восьмих уже є дробом неправильним. шість розділити на х. Щоб такий дріб був неправильним, потрібно, щоб х набувало таких значень. Одиниця, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка і шістка. Запишу один, два. Записуємо через крапочку з комою. І щоб дроби одночасно були правильними. Так, одиниця. одна п'ятнадцята правильний дріб і дев'ять перших неправильним. Тому одиниця нам не підходить. Потрібно взяти більше, ніж дев'ять. десять. дев'ять десятих правильним. І сюди дивимося десять п'ятнадцятих теж правильним. Отже, починаємо з десяти. Тепер одинадцять. дев'ять одинадцятих правильний. одинадцять п'ятнадцятих правильний. І так далі. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. А вже п'ятнадцять брати не можна, оскільки п'ятнадцять п'ятнадцятих вже буде неправильним. Хоча дев'ять п'ятнадцятих правильний. У нас вимога, щоб дроби одночасно були правильними. Тому при таких значеннях х десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять і чотирнадцять. дев'ятсот дев'яносто один додому. І остання вправа. дев'ятсот дев'яносто три, а дев'ятсот дев'яносто чотири додому. Порівняйте дроби. До цього ми порівнювали дроби, у яких знаменники рівні. Якщо знаменники рівні, ми дивимося на чисельники, і більшим буде той, в якого чисельник більший. Що робити, якщо знаменники різні? Потрібно уважно дивитися взагалі на дроби, правильні вони чи неправильні, і запам'ятати, що будь-який неправильний дріб завжди більший за будь-який правильний. Дріб чотирнадцять одинадцятих неправильний, а дріб тридцять один п'ятдесят других правильний, тому неправильний дріб більший за правильний.
Тут аналогічно двадцять двадцять перших дріб правильний, а десять дев'ятих дріб неправильний. Неправильний дріб більший за правильний, тобто правильний менший від неправильного. дев'ятсот дев'яносто чотири додому. Ще бувають такі вправи на порівняння, коли чисельники рівні. Наприклад, сім вісімнадцятих і сім одинадцятих. Що робити, якщо чисельники рівні, а знаменники різні? Є правило. Два звичайні дроби, чисельники рівні, то буде більшим той дріб, у якого знаменник менший. Так, додому дев'ятсот дев'яносто чотири, дев'ятсот дев'яносто один, дев'ятсот вісімдесят три, дев'ятсот вісімдесят і дев'ятсот сімдесят вісім. Все, успіхів!